О, милі друзі, усе я також хочу вам записати ось цю проповідь про одного хлопчика, який з самого малку не зазнав любові і тепла від цього жорстокого миру. Ну, до чотирьох років йому було добре. Була у нього мама, жалувала, все йому купляла і була для нього, ну, підтримкою і захистом для нього. А потім, як йому було сім років, помер батько. І потім у нього залишилася, ну, тьотя у нього була, але тьотя також не дуже він тьоті був потрібен. Потім вона віддала його на навчання. І, і у нього дуже жорстокий злий хазяїн попався. Бив його і збивав. А потім був друг такий у нього, який він полюбив його всім серцем і душею своєю. Він дуже там тяжко працював, дуже тяжко йому було у нього, а потім вже такий час було, він десь там виступав, і він, знаєте, розбився. Він просто, знаєте, розбився дуже, а потім вже, як він перед смертю, каже цій е, тьоті, що каже: я йду туди, де світло, я йду туди, де Бог, де мені буде спокійно і прекрасно. І він справді, цей хлопчик, залишив цей світ жорстокий і гріховний, в якому він не зазнав любові. І він пішов у той прекрасний день, е, прекрасний світ, де є блаженство, де є радість, де є спокій, де є блаженство веселиться у небесах по віки віков. У нього блаженства і радості нема кінця. Тому що Ісус сказав, що діти спасені, бо Царство Боже належить таким. Вся слава йому за цю проповідь. Амінь.